Всім привіт! У цьому відео Христина Соловій розповіла, як розвивались її стосунки з Святославом Вакарчуком. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Христина Соловій – співачка з дивовижним голосом, дебютна пісня «Тримай» якої стала беззаперечним хітом. Ця дівчина підкорила у 2013 році шоу «Голос країни» і на цьому не зупинилася. Зараз вона продовжує творити, розвиватися і радувати своєю творчістю шанувальників. Христина народилася 17 січня 1993 року в Дрогобичі, що на Львівщині. Її батьки також пов'язані з музикою, познайомилися у Львівській національній музичній академії імені Лисенка. Обидва вони були хоровими диригентами. Тоді мама співачки була викладачкою хорового співу в старших класах музичної школи в рідному місті Христини, а батько держслужбовцем, працював в департаменті культури місцевої міськради. Любов до музики Христині подарувала бабуся Ольга Євгенівна. У дитинстві вона часто розповідала українські старовинні легенди, а також співала внукам галицькі пісні. Дуже тепло Христина відгукується про свій перший музичний спогад і стверджує, що саме ця подія підштовхнула її займатися музичною творчістю. У 3 роки вона відвідала Львівський оперний театр. Балет «Лускунчик» став для Христини першим таким серйозним потрясінням, пов'язаним з музикою. Пізніше не раз у своїх інтерв'ю співачка розповість про те, як величність вистави дістала її до самої глибини душі. Христина ніколи не прагнула стати професійним музикантом, хоча не заперечує, що деяка музична освіта у неї є. Дівчина закінчила музичну школу, там вона вчилася в класі фортепіано. А після переїзду до Львова ще 3 роки співала в місцевому хорі «Лемковина», що без жодних сумнівів вплинуло на її майбутній музичний стиль. Разом з хором вона також виступала на сцені фестивалю «Лемівська варта», про що також досі дуже тепло відгукується. За освітою Христина Соловій – філолог. Вона закінчила Львівський національний університет імені Івана Франка. Її спеціальність – літературна творчість. Втім, Христина ніколи не була впевнена, що хоче писати саме зараз, на відміну від своїх однокурсників. Втім, дівчина не заперечує, що свою історію ще напише. У 2013 році, коли Христина вчилася на 3-му курсі університету, дівчину підбили на участь у шоу «Голос країни». Заявку за неї заповнили одногрупниці, і коли через пару місяців дівчину покликали на кастинг, для неї це стало сюрпризом. Втім, вона поїхала, і ця поїздка обернулася тріумфом. Дівчина вийшла на сцену в справжнісінькому лемківському вбранні, яке колись носила її прабабуся.
«Якщо повернеться Пономарьов або Тіна Кароль, я піду з проекту», заявила перед виступом дівчина, підкресливши, що вона тут не для того, щоб співати звичайні веселі пісеньки для мас. Христина Соловій на «Голос країни» привезла старовинну лемківську пісню «Горе долом» і змусила таки зіркового тренера Святослава Вакарчука обернутися і навіть заплакати. Втім, хвалили її всі тренери. На шоу Христина віддала перевагу лемківським пісням і з цим репертуаром дійшла до півфіналу, після чого її життя різко змінило свій вектор. Саме завдяки «Голосу країни» дівчина почала співпрацювати зі Святославом Вакарчуком, а також випустила кілька кліпів на свої авторські пісні. А нещодавно Христина Соловій розповіла, як зіпсувала свої стосунки зі Святославом Вакарчуком. Згодом склалося враження, що ці стосунки між наставником та фавориткою просто розсипалися на очах, але насправді у цього процесу була об'єктивна причина. У своєму останньому інтерв'ю Христина Соловій вперше розповіла про те, що припустилася великої помилки під час робочого спілкування з продюсером. За словами співачки, вона поділилася тим, що не хоче, аби в її творчості занадто сильно відчувалася його рука. Варто відмітити, що її найперші пісні дійсно дуже нагадували композиції Океану Ельзи. Христина далеко не одразу усвідомила, що це образило її продюсера і зробила їхні стосунки дуже холодними. Врешті-решт, Соловій вдихала у свою творчість те, що сама хотіла. Та більше з'явилася інформація про те, що вони давно не співпрацюють, хоча насправді в них був укладений контракт на 10 років і закінчився він лише у 2023-му. Саме після того, як його строк повністю вийшов, Христина дозволила собі розповісти про те, як зробила те, що насправді пошкодувала. Також Христина Соловій зізналася, чи був у неї роман зі Святославом Вакарчуком. Про це далі дивіться у відео. Популярна українська співачка Христина Соловій вперше прокоментувала чутки про роман з лідером гурту «ОкеанЕльзи», відомим музикантом Святославом Вакарчуком. Зірка зізналася, що справді між нею та її наставником були романтичні стосунки. Як відомо, Соловій та Вакарчук багато років працювали разом. Артист допомагав молодій підопічній засяяти в українському шоу-бізнесі. Тому не дивно, що шанувальники приписували Христині роман з продюсером, який, до речі, старший за неї на 18 років. Варто сказати, що жоден з виконавців ніколи не реагував на чутки та не коментував їх. Врешті Соловій розкрила деталі та пояснила, як насправді ставиться до Вакарчука усі ці роки.
За її словами, вона ніколи не сприймала лідера Океану Ельзи як чоловіка та навіть не розглядала можливість побудувати з ним будь-які стосунки, окрім робочих. Зірка наголошує, що знаменитість був для неї вчителем та наставником, а не об'єктом кохання. Це смішно для мене. Я Святослава ніколи не сприймала як чоловіка, ніколи не дивилася на нього так. Як відомо, у Вакарчука є дружина та двоє дітей – син Іван та донька Соломія. Артист ретельно приховує їх від публіки, але у квітні він вперше розсекретив, хто його обраниця. Також в інтерв'ю Христина Соловій відповіла на питання журналістки на рахунок того, чи є імовірність, що в неї буде такий самий конфлікт, як у Віталія Козловського з Ігорем Кондратюком. Адже Христина також винна продюсеру гроші. Але на відміну від свого старшого колеги, Соловій має борг всього у 27 тисяч доларів, це в десятки разів менше, ніж у Козловського. Окрім того, сама Христина зізналася, що ніякого скандалу та конфлікту не буде, так як вона має намір повернути ці гроші і не має жодної мотивації вчинити інакше. У жодному разі, запевнила співачка, я дуже вдячна, що вона стала тією людиною, хоча я хотіла від неї набагато більше. Я хотіла, щоб вона включалася у творчий процес і якось спілкувалася зі мною більше. Але потім це перейшло в якийсь такий кредит для мене. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.